Іван Нечуй-Левицький, "Дрібна рибка". Був тихий вечір в місяці липня. Я гуляв по левадах та городах, що розстелювались над невеличкою річкою Раставицею в селі Трушках. Очерет ніби дрімав, дивлячися у воду, верби мліли у теплі та рожевому світі. Вода лисніла, як синє небо, коли гляну на річку з-за густого очерету, ніби плили над водою дві жіночі голови та двоє плечей, прикритих старими драними свитками. То були дві молодиці. Вони ловили рибу волоком. Дійшли до середини річки, завернули півкругом та й витягли на берег важкий волок. Волоці повно було зеленої водяної кропиви та дрібненької ряски. Між зеленим баговинням тріпалась чимала і дрібненька риба, дригали ногами жаби, повзли раки. Молодиці розгорнули волок, повикидали баговиння, більшу рибу та раки забрали у відро, а волок витрусили, неначе мішок, звідтіль і посипалось дрібненької рибки, так як з тарілки. Тільки що молодиці трохи відійшли, а десь взялися качки і з'їли дрібну рибку. А, правда, молодиці, кажу я, якби оця вся рибка повиростала, то була б добра бочка риби. А вже ж, обізвалась одна з молодиць. Що правда, то правда, кажу я знов. Ці качки стріскали цілу бочку риби, що могли б їсти наші діти. Все ж ви відняли рибу від своїх дітей. Молодиці забрели в річку вдруге, витягли знов волок, але дрібненьку рибку витрусили вже не на берег, а в річку.